Всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, шановні і любі мої стрільці. Ну що, в саме серце ви своєї енергії цілитесь, і я знаю, що настав час дізнатися, що чекає вас у травні місяці просто зараз. Але щоб травень місяць пройшов ще краще, я пропоную вам виграти ось такі неймовірні навушнички Sony. Це неймовірні класні Bluetooth навушники спеціально для вас, за те, що ви на мене підписуєтесь. Я хочу дарувати не тільки класні гороскопи, а ще й класні подарунки спеціально для вас ось такі наушнички. Ви можете слухати, наприклад, мої передбачення, чи підписатися на новий мій канал, який буде тільки музика, друзі, музика медитативна, класна, різні емоції, різні ситуації життєві, і просто послухати, помедитувати, все це буде саме там. Тому я готую для вас дуже багато класних композицій на всі смаки. Я впевнений, що ви можете як ставити для медитації, так і просто для фону якогось працювати, наприклад, дуже багато музики для концентрації буде. Тож, друзі, бажаю вам перемогти. Для чого все, що вам потрібно зробити, це всього лише підписатися на мене і поставити лайк, а також написати будь-який коментар, бо саме по коментарях я буду обирати саме того переможця, який виграє оці наушнички. І пам'ятайте, чим більше коментарів, тим більше у вас шансів перемогти. Дивимося на наших стрільців, що вас чекає просто зараз. Хотілося б мені сказати з приводу стрільців, готуйтеся, місяць буде крутий. В першу чергу, він дійсно до того були місяці складні, і більше того, що мені настільки було взагалі про минулий місяць був настільки складний, я не стрілець, але я знаю, що по всіх зодіаках був він складний, що я навіть просто не встиг вам записати, бо хворів і не встиг вам записати жодного відео на минулий тиждень, на минулий місяць. Але я адаптувався, реанімувався і вже готовий розказувати вам, що буде далі. Дивіться, по-перше, би мені хотілося сказати, що у вас дуже багато змін пройде саме в стосунках, бо йде дуже багато класних поєднань Марса і Венери, ви ж розумієте, це в принципі дуже добре. Тому я можу вам сказати, що саме для вас, для вашого знаку зодіака, пройде цей місяць дуже добре, інтерактивно і класно, енергетично. Тому готуйтеся до нових змін, до нових звершень і позбавляння оцього внутрішнього тягаря, який у вас є. Але ви ж повинні розуміти, що це в першу чергу все залежить від вас. І ось як ви будете себе енергетично трансформувати, як ви будете працювати над своїми якимись помилками, над своїми проблемами чи ще чимось, то я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що це дуже-дуже важливий місяць для того, щоб це зробити. Ось побачите, травень пройде, і ви, якщо ви будете дуже активно працювати над своїми помилками, енергією, не впускати в своє життя всяку нечисть, то я вам гарантую на 100%, що ви отримаєте неймовірний кайф від того, що вас буде чекати далі. Тому що якщо ви трансформуєтесь в цьому місяці і все-таки переродитесь енергетично, то я вам гарантую, що рік у вас буде неймовірний. Ну, а давайте дивитися, що ж вас чекає завдяки картам Таро. Отже, перше, на що б мені хотілося звернути увагу, це, звичайно, на вашу внутрішню таку ситуацію, як самотність. Ви зараз, знову ж таки кажу, із-за того, що були дуже важкі у вас попередні моменти, ви, звичайно, морально трошечки виснажені. І зараз, замість того, щоб іти на якісь емоційні нові звершення, ви закрились дуже сильно, дуже глобально. Бажання депресія, бажання бути відлюдником, нікого не бачити, ні з ким не спілкуватися. В цьому є велика біда. Знаєте в чому? В тому, що сама карта відлюдника, вона, звичайно, говорить про пошук якогось нового свого шляху, і це дуже добре. Але в поєднанні з такими картами, як п'ятірка мечів, як сімка мечів і король кубків, вона символізує трошечки драматичність вашу, підвищену драматичність, небажання рухатися далі по своєму життю, закритість від світу. І все це дуже сильно впливатиме на ваше взагалі життя у всіх сферах його. Тому мені б хотілося про те, що так, вас може хтось образив, так, може вас хтось зрадив, може хтось просто обманув, може у вас не вийшло в минулому з роботою, чи щось ще, але це не говорить про те, що ви повинні закриватися. Стрільці, ви дуже сильний знак зодіаку, у вас є дуже чітка історія і дуже чітка позиція, це все ж таки стрілець, стріляти, так? Стріляти енергетично. Так, ви дуже багато і дуже довго прицілюєтесь, але ви стріляєте дуже влучно. Тому пам'ятайте, що ваша енергія, вона має бути цілісною. Інакше ви просто-напросто будете кудись стріляти незрозуміло куди. Переждіть цей момент, але відкривайтесь людям.
Не можна сидіти зациклено на собі, на своїх помилках, на своїх проблемах. Ваш просто мозок буде взриватися, якщо ви конкретно не зможете це зробити. Тому все, що в вашому житті відбулося до того, воно вже було. Не треба його тягнути в майбутнє. Я вас дуже прошу, пам'ятайте саме про це. Ви будете тягнути в майбутнє, у вас не вийде отого внутрішнього позитиву, отої внутрішньої трансформації, про який ми з вами говоримо. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте саме про це. І у вас все буде добре, я впевнений на 100%. Кохання, сім'я, діти. Давайте дивитися на це, що вас тут чекає. Ну, скажу одразу, в травні місяці ви будете дуже багато чого усвідомлювати, переоцінювати. І, звичайно, це дуже багато буде думок. Ці думки, вони будуть дуже сильно по вам бити, бо карта туз мечів, вона, в принципі, говорить про думки, про якісь такі, знаєте, дуже багато негативних, бо я біля тої карти випадає саме карта п'ятірка пентаклів, і вона говорить про те, що ви будете думати дуже про фінанси, дуже думати, як нагодувати вашу родину, що треба зробити, щоб покращити ваш фінансовий стан. І знову ж таки, я кажу це не просто так в розділі про родину і сім'ю, що це дуже важливий аспект саме у вашому травні. Тому що травень місяць дуже важкий, ви вже зрозуміли, що це місяць трансформацій. На що б мені дуже сильно хотілося звернути би увагу, це, звичайно, на те, що ви будете із-за того, що ви дуже багато поганого думаєте, ви будете це все випльоскувати на своїх близьких і рідних, розумієте? Тому ні в якому випадку, будь ласка, цього не робіть. Я бачу, що будуть у вас трансформації, але гроші повернуться, повірте, гроші повернуться і повернеться ваша віра в себе. Просто треба щось зміняти. Треба щось міняти. Якщо, наприклад, у вас, ну, от ви не хочете, наприклад, працювати на тій роботі, чи некомфортно вам там, чи не можете взагалі знайти роботу, чи ви працюєте начебто там, де ви хочете, але не отримуєте фінанси. Пам'ятайте, значить, ви щось робите не так. Є якась ситуація, на яку треба зазирнути і подивитися, а чи правда те, що вам дійсно подобається ця робота? Чи ви дійсно насолоджуєтесь кожним днем і тому подібне. Тому це дуже кропітка робота з вашими енергіями. Пам'ятайте саме про це.
І я впевнений, що зараз найголовніше для вас і найважливіше для вас – це, звичайно, трансформація і отримання того, чого ви хочете. І ви це отримаєте 100%. Буде все, що ви там, що все, буде все, що ви захочете, все завгодно, що завгодно, як то кажуть. Просто єдине, що мене дуже сильно бентежить, це те, що трансформація ця, вона пройде для вас дуже болісно, для деяких з вас. І оця внутрішня негативна історія, розрядка, вона буде трансформуватися на ваших близьких. І ваші близькі будуть трошечки потерпати від вас. Тому чи налаштуйте ваших близьких і скажіть, що ну, буде така історія. Або просто подумайте, попрацюйте над цим. Тому що мені здається, що ваші близькі не заслуговують такого ставлення до себе. Це перше, що б мені хотілося сказати. Далі дуже важливо, щоб ви почали вже рухатися ті люди, хто мали стосунки і не мають зараз. Бо дивіться, ось бачите, ось я тільки почав казати про одиноких стрільців, і тут, бачите, вже дві карти у нас випали. Це у нас десятка жезлів і двійка мечів. Про що вони говорять? В першу чергу про те, що ви несете на собі тягар минулих стосунків, і ви не можете ніяк їх зняти. І двійка мечів саме про це і говорить, що ви закрились і чекаєте, що щось або хтось прийде до вас і постукає у двері і скаже «Привіт». Ну, типу, ви думаєте, що хтось вам винний прийти і сказати про це, що я твоя друга половина, привіт, я твоя друга половина. Так не буде. І довіряти треба навчитися заново людям. Тому що ваша оця гирканьє, ваше оце, знаєте, таке внутрішнє нерозуміння, чого, що відбувається, воно дуже сильно буде впливати на ваше майбутнє. І якщо ви самі закриєтесь в ту депресію, про яку я вам розказував на самому початку, боюся, що у нас будуть дуже серйозні проблеми. Точніше, у вас будуть серйозні проблеми. Бо ви ніколи не зможете знайти оту другу свою половину. Розумієте? Тому, будь ласка, найважливіше зараз витратити свій дорогоцінний час на те, щоб почати працювати над вирішенням питань минулого. Найдіть собі психолога, хочете до мене зверніться, я вам допоможу в вирішенні цього запитання. Всі координати є в посиланні в описі цього відео. Але не сидіть без діла. Робіть щось з собою. Травень місяць відкритий вам для цього. Робота, кар'єра, гроші.
Ось все, про що я вам казав в стосунках, оце все воно зараз і трансформується ось тут. Знову давайте про це повернемося до вас. Повернемося до вас з вашим гороскопом, саме фінансовим. Я бачу, що дуже багато хто з вас дуже сильно втомився. Я не спроста вам сказав про те, що у вас буде все класно, і місяць повинен пройти дуже, дуже гармонійно з вами. Але буде дуже багато моментів, над якими ви будете працювати. І ось якраз фінансовий момент – це єдине, над яким вам потрібно зараз попрацювати. А точніше, не фінансовий момент, а реалізація. Мої любі. Ви не уявляєте, наскільки я заздрю стрільцям, бо я овен. І це дуже гарний знак, повірте мені. <laughs> Овни знають це. І це дуже сильний знак. І стрільці – це також вогонь. Ви також знаєте. Але стрільці – це неймовірний такий сильний знак, що в них може бути все, що вони захочуть. От просто все, абсолютно. Але є проблема. Стрільці люблять стріляти ще не тільки в цілі, а ще й в себе. І знищувати себе через оцю карту десятку мечів. Ви дуже любите потрапляти в ціль. І повірте, коли ви починаєте стріляти в себе оціми стрілами думок негативних, невпевненості в собі, може хтось вам в цьому допоміг. Розумієте? Не треба штрикати себе цими стрілами. Ви будете поранені і не знати, що робити. Для вас реалізація на першому місці. От хто би щас мені що не казав, які б ви мені коментарі зараз не писали, але для стрільця, якщо він не реалізований, все, ховайтесь. Не може бути, ну не може бути. Реалізація на першому місці. Зараз, травень місяць. Для вас це дуже важливий аспект. І ви відчуваєте, що щось йде не так. Хоча перед вами відкриті всі двері. Але із-за того, що ви не впевнені, що ви зможете туди зайти, ви туди не заходите, бо боїтеся, що там буде. І в цьому є велика ваша проблема. Це великий ваш тригер, який буде вас тригерити весь цей місяць, якщо ви не візьмете себе в руки. Причому вам потрібно не просто взяти себе в руки, вам потрібно працювати над собою і почати це робити якомога більше, якомога частіше. І тільки тоді ви побачите і відчуєте кардинальні зміни, класні зміни, енергетичні зміни.
У вас відкриється дуже багато неймовірних, класних можливостей. Але із-за того, що ви просто себе самі знищили, ви маєте ось такі проблеми. Але я впевнений на 100%, що у вас ці проблеми, вони пройдуть. І у вас буде все добре. І ви знайдете ту правильну свою енергетику і правильні вібрації, які морально вас піднімуть. Дуже сильно піднімуть. І ви будете відчувати себе дуже добре і емоційно. Тому, знову ж таки, Всесвіт буде вам допомагати. Дуже багато реалізацій, тому що карта мага випадає, рицарь жезлів випадає, випадає вісімка пентаклів, що ви будете дуже багато працювати. Все це буде. І королева пентаклів випадає. Тобто у вас все відкрито для того, щоб реалізовуватися. Але оці дві карти, як король кубків і десятка мечів, воно все ж таки говорить про вашу таку емоційність, драматичність, бо ви вогонь, і це нормальна історія. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що ви можете дійти вашого фінансового піку тільки тоді, не тільки тоді, коли ви знайдете класну роботу, чи ви, наприклад, будете працювати на цій класній роботі, або щось зміните. Це також все дуже гарно, але в першу чергу це ось тут. Коли ось тут ви повірите і дасте собі можливості щось змінювати. Дасте собі можливості себе реалізовувати. Ось тут, шановні стрільці, ось тут, коли ви самі себе перестанете вбивати кожного дня. І тоді у вас з'являться і гроші, і тоді у вас з'являться і фінанси, і все, що ви захочете. Ну і, звичайно, здоров'я. Бо, як казала моя бабуся, буде здоров'я, буде все. Я впевнений, що ваша також так казала. А може і ви кажете. Ну, слава Богу, по здоров'ю. Можуть бути, звичайно, трохи хронічних проблем, але я бачу, що насправді стрільці одні з тих знаків зодіаку, які дуже зі своїм здоров'ям енергетично рухаються. Тому травень місяць найкращий варіант для того, щоб його відновити, пройти якісь аналізи, почати пити якісь ліки, які дадуть для вашого організму дійсно гарні результати. Якщо у вас є проблеми з психологією, психічні, то це антидепресанти. Якщо у вас є проблеми з імунітетом, то ми п'ємо вітаміни. Якщо у нас є якісь проблеми там інше, тобто цей період, він дуже класний для того, щоб вирішувати ці питання. І найкраще це, звичайно, час для того, щоб пройти якісь аналізи і просто зробити загальний аналіз вашого тіла. Це найкращим варіантом буде.
Будуть невеликі хронічні хвороби, це ті хвороби, які вже у вас є, і також є якісь, можуть навіть бути не дуже позитивні хвороби, які можуть до вас повертатися. Але це ті хвороби, які ви можете подолати, тобто буде все нормально. За це хвилюватися не потрібно. Буде доволі гарний місяць в плані, не буде такий травмонебезпечний, але знаєте, що б я хотів звернути увагу на трійку кубків. Ось вона мені не дуже подобається. Трійка кубків – це алкоголь. І я зараз звертаюся до всіх тих, хто любить трошечки з ними зловживати. Не п'є там, наприклад, раз в місяць, а п'є там, наприклад, раз там 2-3 рази на тиждень. Вам не можна це робити взагалі. У вас під вашим знаком зодіака ідуть дуже велика кількість саме людей з алкогольною залежністю. Тому що алкоголь вам надає крила енергетичні. І ось тут ви розкриваєтесь і відчуваєте себе дуже добре, але потім розплачуєтесь поганим настроєм, енергетикою, і вам хочеться ще. Тому, друзі, я дуже звертаюся. Я не хочу прям на всіх казати, ні. Але ви дивитесь мене, ви знаєте, про що я кажу. Ті люди, які розуміють, про що я кажу, вони прекрасно знають, що це реальна, реальна загроза для вашого організму. Тому ось на це і звертайте вашу увагу. А підняти класний настрій, щоб не використовувати алкоголь, вам допоможуть мої подарунки. І це неймовірні наушнички Sony, які отримують людина, яка підпишеться на мене і поставить лайк, і напише в коментарях будь-який коментар, який захочете, який вам заманеться. І таким чином ви стаєте одним з учасників, які зможуть отримати ці неймовірні навушнички. 10 тижнів, а може 10 місяців, я ще не знаю, 10 тижнів підряд я буду розігрувати різні подарунки спеціально для вас. І в цю неділю я вже скажу, хто переможе. Тому у вас ще є той унікальний шанс, щоб їх отримати. Прикиньте, от як класно буде вам отримати і будете слухати мої неймовірні передбачення, мої гороскопи, або буде слухати ту музику, яку я вам пишу енергетично. До речі, якщо ви ще не підписані, в мене відкрився новий канал, музичний канал, де ви зможете слухати різну музику для медитації, для концентрації, для релаксації, для сну. Все це вже є під описом цього відео, друзі. Тому я вам бажаю, переходьте, все це безкоштовно, і ви можете просто насолоджуватися життям, насолоджуватися музикою. І я вам бажаю цього, друзі. Тому з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І я побачимося вже з вами. Я хотів сказати, що я бажаю вам гарного дня, але я хотів ще сказати, що ми побачимося з вами вже дуже-дуже скоро. Па-па.